І всі ви знаєте цього ютубера Петров, який завжди говорить те, що потрібно діючій владі. А найцікавіше, що він, сидячи в теплій студії, завжди всіх переконує, що війна повинна тривати, поки ми не повернемо всі свої території.
Тому що я не хочу, щоб війна закінчувалася. Мені в ній дуже комфортно. І війна має закінчитись, пані Наталія, лише з тим, що закінчаться росіяни.
А ще війну бояться люди з радянським вихованням. У світі є дуже багато країн, які постійно воюють. Наприклад, він приводить С Ш А і Францію. Тому він каже, чим довше буде війна, тим сильніше і міцніше будемо ми. Але люди в коментарях добряче йому насипали. Український народ просто так не обдурити. Більшість коментарів цікавляться, коли ж він буде сам воювати і звільняти території. Але мені здається, що він просто відпрацьовує гроші, які йому платять. А що ти думаєш щодо цього ютуб каналу і взагалі цього блогера? Пиши в коментах.